Питання, яке також обговорювалося широко в суспільстві, це питання доплат педагогічним працівникам. На жаль, з державного бюджету не в повному об'ємі було профінансовано відповідні доплати. Це доплата в несприятливих умовах, також додаткове навантаження. І, на жаль, є така проблема в нашій громаді, що і зростає кількість дітей, які потребують додаткових корекційно-розвивальних годин. Я проаналізував ситуацію за 3 роки, і кількість таких дітей збільшується. Ми зустрілися із батьками цих дітей в міській раді, почули їхні прохання, і нами були підготовлені відповідні проекти рішень, винесені в сесійну залу на розгляд депутатів, і депутати схвалили підтримку на ці виплати. Це додатково ще було додано кошти на покращення якості гарячого харчування для учнів 5-11 класів. Загальна сума видатків з нашого бюджету склала 20,3 мільйона гривень на ці всі доплати. Це доплати, які стосуються напрямків освіти, культури, соціального захисту і клубів підлітків за місцем проживання. Далі працюємо над транспортною реформою в місті Біла Церква. Сьогодні підготовлені певні проекти рішень щодо впровадження системи безготівкового проїзду, системи валідації пільгових категорій населення. Більше зараз у нас такі законодавчі прийняття рішень управлінських. Ну і далі, я думаю, що в зв'язку з цим ми все будемо зробимо для того, щоб поліпшити якість умови надання пільг.